Привіт! Мене звати Галина Богач, і сьогодні я хочу розказати про інженерні рішення та комунікації в нашому комплексі. Ми говорили, що маємо всі необхідні комунікації, тож можемо тепер побачити, які саме. Хоч сьогодні на вулиці дуже і спекотно, але зима не за горами, тому пропоную почати з опалення. За моєю спиною ви бачите котельню, яка має необхідні потужності, щоб забезпечити опаленням весь наш комплекс. Ми маємо два котли на різному паливі, що дає нам можливість безперебійно надавати тепло та обрати більш вигідний вид опалення, коли в тому є необхідність. Отже, наші обіцянки про наявність всіх комунікацій на складі не міф, і ми можемо це побачити на прикладі одного зі складів. Ходімо. Я показувала котельню. Тепер ми бачимо, що в приміщеннях підведені труби з подачі гарячої води, а в зоні мезоніну встановлені радіатори опалення. Світло. Кожне приміщення обладнано електричною щитовою та автоматами з необхідною пропускною можливістю. Як і обіцяли, ми до кожного складу підвели комунікації води та каналізації. Тож на території власного складу можна організувати душову, санвузол або зробити розводку мокрих точок по приміщенню для організації ваших індивідуальних потреб. Щоб легко було вести облік, ми кожному встановили індивідуальні лічильники на всі комунікації – тепло, світло та вода. Як бачите, власники наших приміщень мають можливість створити собі комфортні умови як для зберігання звичайного товару, так і для виробництва. Тож ласкаво просимо до нас!